Пішов по гриби, знайшов протитанкові артилерійські снаряди. сьомого вересня в лісовому масиві поблизу села Павлівка Калинівського району місцевий житель замість грибів виявив тридцять п'ять снарядів.
Група піротехнічних робіт здійснила виїзд до місця виявлення та під час обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів було додатково виявлено дев'ятнадцять артилерійських снарядів різного калібру. Дані боєприпаси були в повному спорядженому стані, відносяться до другої категорії небезпеки, тому було прийнято рішення знищувати вибухонебезпечні предмети на місці виявлення.
Фахівцями було встановлено, що знайдені чоловіком грибочки – ніщо інше, як протитанкові снаряди часів Другої світової війни. Калібру вісімдесят вісім міліметрів – двадцять три штуки, сімдесят шість міліметрів – дев'ять штук, сто двадцять п'ять міліметрів – одна штука та п'ятдесят сім міліметрів – дві штуки. Знешкодження предметів відбулось успішно. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».